Думаєте, люксова палетка спасе макіяж ваших очей? Ні. Якщо ви не вмієте фарбуватись, зараз покажу, як треба. Першим етапом наносимо хайлайтер під брови. Другий етап: обов'язково затемнюємо орбітальну складочку і використовуємо саме ось такий пензлик. Тепер ми можемо переходити до нанесення тіней. Комфорт. Ти що? нуль три Nude Deep.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Просто важкий люкс. Висвітлюємо внутрішній кутик. Подивись, як вони сяють. Боже.
Magic.
На всю рухому повіку наносимо трошки темніший відтінок. Обожнюю перламутрові тіні, тому що вони гарно втушовуються і розтушовуються також. Наступний етап — затемнення зовнішнього кутика. Взяли відтінок темніший для того, щоб був плавний перехід. Тепер найтемніший. Ось так ми затемнюємо вже зовнішній кутик ще більше. Трошки робимо оттушовочку в сторону скроні. Те ж саме ми робимо з нижньою повікою. І найважливіша частина макіяжу – це стрілка. Зараз буде лайфхак. Берете тіні матові, світлого відтінку, промальовуєте собі приблизно, як має у вас іти стрілочка. І тепер берете і малюєте її. Вона малюється в три лінії. Перша, друга. А потім ви з'єднуєте ці дві лінії. Клас! Додаємо віки. Лише декілька рухів, і ось такий макіяж очей у нас вийшов. Дякую за перегляди, мої кайфові. Всім па-па!